Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, є і буде. Ми продовжуємо розмірковувати про молитву святого Єфрема Сиріна. І в попередніх відео ви вже можете почути мої розмірковування про дух лінивства і про безнадію. А сьогодні ми поговоримо про ще одну частину, ще одне прохання, якого духа, тобто якого способу життя, отого стану душі. Іноді святі отці кажуть, що душа визначається тим, в якому вона стані є, в духовному чи в плотському. Таких два слова вживається. Плотський стан – це коли людина слухає свою природу, те, що не є людиною. Людина відповідає на питання «хто?», а те, що має людина, відповідає на питання «що?». Що я маю? Тіло, розум, волю, почуття. Все це є частиною мого, але не мене. Це дуже важливий момент, який стосується аскетики. І ось тому, коли йде мова про дух лінивства, безнадійності, а сьогодні про владолюбство, це якраз одна із таких характерних рис людини, яка звела себе тільки до що. Колись написав таку дуже гарну працю Ерік Берн «Люди, які грають в ігри», де він показав те, наскільки людина може бути захоплена тільки грою якоюсь, що я є щось. А також є така чудова вже класика у психології книга «Мати чи бути», в якій також показується те, що людина, вона може звести себе тільки до того, щоб мати, а не бути. Це дуже така поширена спокуса. Що цікаво, молитва ця написана, перш за все, для ченців. Тобто людина, яка, здавалося б, все залишила і почала жити у монастирі, вона не позбавлена цього стану пошуку, владолюбства, або ще, як нам каже про це отець Богдан в статті, яку ми використовуємо для кращого розуміння саме слів молитви Єфрема Сиріна, ще можна це слово перекладати як сваволя, зарозуміле самочинство, бажання, щоб усе було по-моєму. Оце як гарно. Бажання, щоб усе було по-моєму. Я стаю центром Всесвіту. Я хочу заповнити порожнечу, стаю тим, хто міряє цей світ. Я казав один з святих отців, коли я його міряю, я не даю можливість війти в моє життя тому, хто є безмірний.
А безмірним є Господь. Тому людина вибирає шлях бути мірою усього. І ось коли ми стаємо мірою усього, це і є шлях до нищення нашої можливості бути у стосунках із Богом. Тому дуже важливо тут якраз оцю міру знаходити. Коли в мені порожнеча, коли я сам по собі нічого не являю, тоді що, як мені себе підбадьорити? Це мати, мати, а не бути. Тому Великий піст – це знову час того нового підходу до себе. Треба подумати, чим я є по суті, безвідносно до того, що я маю. А що стосується того, що багато хто скаже, я загалом і не маю ніякої влади. Який дух владолюбства? Ой, ні, друзі. Скільки є таких випадків, що людині мінімальну владу дай. Вже просто величезна кількість історій про вірян, які, наприклад, в храмі якусь владу отримують. Тобі підсвічником дали завдання опікуватися, і ти вже відчуваєш себе володарем саме цього підсвічника. Чи тобі в храмі дали можливість співати, бути паламарем, будь-яке місце трішечки вище займати, і відразу ж людина починає себе проявляти. Тому колись був такий вислів: хочеш побачити, яка людина, дай їй владу, і пообіцяй їй владу, і зачекай. Дай їй владу, і зачекай. Забери в неї владу, і зачекай. Так виявляється, хто ми є. Тому цей дух владолюбства, він завжди в нас сидить. Головний його корінь – це коли щоб все було по-моєму. Інший є засобом, а не ціллю. Сучасна філософія, врешті-решт, дійшла до таких описів відносин із світом. Зокрема, у Мартіна Бубера є така праця «Я і ти», яка мала великий вплив, в тому числі і серед християнських богословів. І він вивів поняття, що можна бути у стосунках «я і ти», а можна бути у стосунках «я і воно». Коли я іншу людину сприймаю як щось, а не когось. Вона має сенс тільки як та, хто мені служить. А це дуже поширено є у наших стосунках із іншими людьми і проявляється навіть на мінімальному рівні влади. Тому Ісус Христос і являв своїм учням головний принцип. По тому будуть розуміти, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Христос дуже недвозначно і чітко сказав: хочете бути першими, будьте останніми, будьте слугами усім. Христос абсолютно яскраво і чітко показав свій підхід до того, що означає бути володарем усього світу, коли Він вмиває ноги учням.
І ця традиція теж зберігається в християнстві і згадується в церкві у Великий Четвер, навіть іноді є традиція вмивання ніг. Всі ці підходи, вони мають нас налаштувати на те, що Бог виявляє себе, перш за все, як той, хто служить іншому, живе для іншого. Отець для сина, син для отця, отець і син для Святого Духа, Святий Дух для Отця і Сина. З'являється таке слово перихорезис, взаємодарування. Ось про це християнство. Тому тут духа владолюбства не може бути. Влада має сенс тільки тоді, коли вона для мене є способом служіння іншим людям. І не має значення, велика вона в мене чи ні. Чи я вчитель в школі і маю владу над дітьми, чи я двірник і маю владу над певною територією, яку маю прибрати. В будь-якому стані я можу або перетворити цю владу на служіння, або перетворити цю владу на використання іншого. Тому так важливо у Великий піст придивитися, наскільки я орієнтований на те, щоб бути, чи на те, щоб мати. І це, власне, і буде формувати наш підхід у стосунках і з Богом, і з людьми. Тому бажаю нам, дорогі брати і сестри, щоб ми цього духа владолюбства, сваволі, бажання, щоб усе було по-моєму, позбувалися і побачили красу у служінні Богу і людям. Нехай Господь перебуває з усіма нами. До наступних зустрічей.